Хей-хей, морн, вітаннячко. Ми вже бачили світ, де народжувались діти півночі. Люди бурі, заліза й волі. Вони жили за своїми законами, шанували старих богів і не боялися дивитись у вічі смерті. Та час не питає дозволу, він просто приходить. Ще горять вогнища язичників, ще пахне димом від священних трав, але вже чути дзвони. Старі боги мовчать, нові ще не відповідають. Північ стоїть на межі між тим, що було, і тим, що тільки народжується. У цей час народжується він, Лейф Еріксон, син вигнанця, нащадок тих, хто не корився жодному конунгу, тільки морю і власній волі. Його батько, Ейрік Рудий, збудував новий світ на краю землі у Гренландії, світ, де люди самі собі закон. І саме там, серед каменю і вітру, Лейф навчився головного, що віра живе не в храмах, а всередині людини. Світ навколо змінювався. Конунг Олаф Трюгвесон хрестив північ мечем. Пізніше Кнут Великий правив під знаком хреста, а в глибині фьордів старі жінки все ще співали імена Одіна. Одні кидались у війну, інші – в молитву. А Лейф ішов своїм шляхом. Він прийняв нову віру, але не зрікся старої, бо розумів, не в іменах справах. Важливо бути вірним собі та поклику серця. Він не воював, він шукав. І коли інші доводили, чий Бог сильніший, він пішов за покликом серця, туди, куди не дійшов ніхто. Його шлях проліг через холодне море. Він ступив на землю, яку пізніше назвуть Вінландом, перший європеєць на берегах Америки. Та його справжнє відкриття було не на карті, воно було всередині. Лейф довів, що можна змінити віру, але не обличчя душі. Його віра – це рух, його храм – це море. Його молитва – це подих перед невідомим. Він відкрив нові землі, але найперше він відкрив самого себе. І саме тому цей випуск ми присвячуємо йому, вікінгу, який залишився вірним собі, Лейф Еріксон. Ну а ми з вами на каналі York, де саги та історії оживають. Лейф Еріксон – вікінг, що народився в бурю, син вигнанця, дитя диких земель і людина, що зростала серед каменю й свободи. Він народився приблизно 970 року у Норвегії, у родині Еріка Рудого, чоловіка гарячої крові, який не визнавав жодного закону, крім власного. Ерік був вигнаний із рідної землі за вбивство. Спочатку він осів в Ісландії, але й там довго не втримався.
І тоді поплив далі, туди, де ще не ступала людська нога. Так він відкрив Гренландію. Холодну, сувору, але вільну. Світ для тих, хто не боїться ні холоду, ні самотності. Саме там, серед каменю, криги й тиші, зростав його син Лейф Еріксон. У домі, де вогонь – це життя, де кожна зима – випробування, а вітер нагадує про те, хто тут справжній господар. Його мати, Торгильд, була жінкою твердої вдачі. Кажуть, саме від неї він успадкував спокій та впертість, ту силу, що не потребує гучних слів. Вона вчила його дивитися прямо на людей, на світ, на себе. У родині Еріка було троє синів – Торвальд, Лейф і Торстейн. І одна дочка – Фрейдіс, жінка з характером гострим, як ніж. Вони росли разом серед кам'яних берегів і полярного вітру. Між братами завжди була суперниця, але не ворожнеча. Тут кожен мав бути сильним, бо слабких Гренландія не терпіла. Дитинство Лейфа пахло димом, морем та свободою. Він ріс серед дітей-поселенців, таких самих диких і непокірних, як він сам. Вчився гребти, полювати, виживати. Змалку слухав саги та історії про давні походи і, кажуть, міг годинами розглядати старі карти, шкіряні, грубі, намальовані вуглем. У ньому жила цікавість, що не знала меж. Коли всі його ровесники тренували силу, він вчився ще й точності у русі, у слові та й у спостереженні. Він любив дивитись, як працюють майстри, як вони будують човен, вимірюють вітер, розраховують зірки. Його тягнуло не до війни, а до дороги. Там, у Гренландії, віра не була обрядом, вона жила в кожній справі. У тому, як запалюєш вогонь, як дякуєш землі за їжу, як не боїшся темряви. Боги були поруч, у блиску льоду, у громі, у подиху бурі. І хоч ще ніхто не чув дзвонів, Лейф уже відчував, що світ не стоїть на місці, що за обрієм є щось більше. Коли йому було близько 20, він покинув Гренландію, вирушив до Норвегії, до двору конунга Олафа Трюгвасона, того самого, що заприсягнувся хрестити північ мечем. Кажуть, саме там Лейф уперше почув про нового бога. Він не сперечався, не кидав викликів, а просто слухав. Його не цікавила чужа правда, його цікавила дорога. Він повернувся додому вже іншим, не тому, що став християнином, а тому, що побачив, як швидко змінюється світ, і зрозумів, або ти йдеш уперед, або зникаєш у минулому. Для нього віра ніколи не була змаганням між богами, вона була рухом, як море, завжди жива, завжди мінлива. Він народився язичником, став християнином, але залишився людиною, яка слухає серце і йде туди, куди воно кличе.
Поки Лейф дорослішав, північ уже кипіла. Світ, який ще вчора тримався на старих богах, почав хилитись у бік нового. У Норвегії правив конунг Олаф Трюгвесон, той самий, про якого ми говорили у відео про вікінгів. Людина, що несла хрест у руці, але під ним меч. Він хрестив північ кров'ю. Села горіли, язичники тікали у гори, а ті, хто приймав нову віру, робили це часто не серцем, а зі страху. Після Олафа прийшли інші конунги, і серед них Кнут Великий, який народився вже тоді, коли меч Олафа давно впав у море. Він правив Данією, Англією, Норвегією під знаком Христа, але дух його влади все ще дихав північчю. Кнут будував церкви, але відправляв дракари в походи. Його світ був християнським за формою, але вікінгським за серцем. А у фьордах між холодною водою і гірськими схилами ще жили ті, хто шепотів старі молитви Одіну. Там і досі залишився дим від жертовних вогнищ, і люди просили не спасіння, а сили. Північ розділилась. Одні шукали в новому бозі мир, інші тримались за стару честь, бо знали, поки людина пам'ятає своє коріння, світ стоїть. Саме в цей час Лейф повернувся з Норвегії після зустрічі з Олафом. Їхня зустріч стала переломним моментом у його житті. Олаф побачив у юному синові Еріка Рудого не просто вікінга, а людину, здатну чути. І за словами саг, саме він доручив Лейфу повернутися до Гренландії і принести туди нову віру. Кажуть, Олаф охрестив його власноруч, але хрещення для Лейфа не стало зламом. Воно стало точкою тиші, коли старе і нове зустрілись усередині нього, як два моря, що сходяться в одному фьорді. Він не зрадив богів, яких знав із дитинства, але й не відкинув нового бога. Він просто прийняв обох, як різні імена тієї самої сили, бо для когось віра була зброєю, а для когось владою, а для Лейфа – шляхом. Він стояв між двома світами, між язичником, який приносить жертву, і християнином, що складає руки у молитві. І в цьому контрасті він не губився, навпаки, він знаходив себе. Бо Лейф не шукав, у що вірити, він шукав, як залишитись людиною. Після зустрічі з Олафом і повернення додому Лейф не міг сидіти на місці. Світ навколо розширився, ніби хтось відчинив двері, за якими ховалось море. Усе, що колись здалося кінцем землі, тепер було лише початком. У ті роки по Гренландії ходила історія про моряка на ім'я Б'ярні Герйольфсон, того, хто під час шторму збився з курсу і побачив далеку зелену землю на заході. Він не пристав до берега, лише розповів про неї, і більшості це здалось легендою.
Але не для Лейфа. Його завжди манило те, що ще не назване. Йому було мало чути. Він хотів побачити. Близько 1000 року він придбав корабель Б'ярні, зібрав 35 людей і вирушив у море, туди, куди ще не плив ніхто. Їхній шлях проліг крізь кригу, туман і безмовність океану. Кожна хвиля могла стати останньою, але він ішов далі, бо не міг інакше. Його вела не жага слави, а поклик. Спершу вони дістались суворої землі з кам'яними скелями – Гелуланду, ймовірно, Баффінова земля. Потім Маркланду, де тягнулися густі ліси, нинішній Лабрадор. А далі земля, що пахла виноградом і теплом. Там трава була зелена навіть наприкінці літа. Там Лейф і його люди збудували поселення, провели зиму, полювали, досліджували береги, дивувались м'якості клімату і родючості землі. Цю землю вони назвали Вінландом, землею винограду. Те місце, яке сьогодні ми називаємо Північною Америкою. І це сталося за 5 століть до Колумба. А тепер тільки уявіть, від Гренландії до Вінланду понад 2000 кілометрів крижаного моря, без карти, без компаса, лише вітер, зорі й віра, що за обрієм є нова земля. Лейф Еріксон не просто плив, він перетнув межу світу. Археологи згодом знайдуть залишки поселення на півночі Ньюфаундленду і підтвердять, це справді були вони. Перші європейці, які ступили на берег нового світу і прозвали це поселення Лейфсбудір, домівки Лейфа. Але для Лейфа це не було відкриттям у нашому розумінні. Він не шукав золота, рабів чи слави. Він шукав відповідь, що є за межею звичного. Його цікавило не володіння, а сам шлях, бо в кожному кроці за обрій він відчув життя. Кажуть, він уважно стежив за небом, за течіями, робив нотатки про вітер і відстань. Можливо, саме завдяки цим знанням його брат Торвальд зміг згодом знайти ті самі землі. Лейф не малював карту на пергаменті, він творив карти у свідомості і залишав їх у пам'яті тих, хто плив поруч. На зворотньому шляху його дракар потрапив у бурю, і саме тоді він урятував кількох людей, що тонули в морі. З того часу його прозвали Лейф Щасливий, не тому, що йому щастило, а тому, що він ніколи не проходив повз людську долю. Повернувшись додому, він привіз не лише новини про нову землю, а й перших християнських священників. Так у Гренландії з'явились перші церкви, і знову не мечем, не наказом, а через приклад. Його подорож не була завоюванням. Вона була доказом того, що справжній воїн півночі не той, хто йде у бій, а той, хто йде вперед, коли всі інші залишаються.
Після моря завжди приходить тиша. Вона не така, як спокій. У ній є відлуння хвиль, відчуття, що світ все одно дихає десь поруч. Лейф повернувся іншим. Не тим, хто хоче довести, а тим, хто просто знає. Його назвали Лейф Щасливий, але це щастя не про удачу. Це про внутрішній мир, той, що приходить лише тоді, коли перестаєш тікати від себе. Він бачив багато – бурі, нові землі, нову віру. І все ж залишився тим самим людиною, яка йде дорогою серця. Він не зламався між двома світами, не став не проповідником, не відступником. Він просто жив, працював, допомагав іншим, тримав порядок у поселеннях Гренландії, і кожен, хто знав його, казав: у його очах спокій моря перед світанком. Його віра не мала обличчя. Не в хресті і не в руні була його сила. Вона жила в діях, у тому, щоб рятувати тих, хто тоне, у тому, щоб відчувати світ не розумом, а душею. І коли його питали, як він зміг пройти стільки змін і не зламатись, він, мабуть, відповів би просто: треба йти і слухати себе, бо ніхто інший не покаже, де твій шлях. Лейф не залишив після себе трону, не мав армії, не збудував міст, але залишив пам'ять про людину, яка не зрадила себе. І, можливо, саме в тому його історія живе довше, ніж будь-яка імперія. Минуло багато років після його мандрів. Шторми вщухли, і море вже не кликало так голосно, як колись. Лейф повернувся додому до Гренландії у поселення свого батька, Браталід. Там, серед кам'яних берегів і тиші фьордів, він прожив решту життя. Після смерті Еріка Рудого саме він став господарем дому. Слідкував за порядком, допомагав людям, був старостою поселення і опорою для тих, хто приходив у цей дикий край шукати нового життя. Про нього говорили як про людину, у якої слово має вагу, але не через владу, через довіру. Кажуть, у нього була дружина Тьотхільд, жінка сильної віри, яка звела першу церкву в Гренландії. І син Торкель Лейфсон, який згодом продовжив справу батька, очолив поселення і зберіг пам'ять про нього. Про доньок чи інших дітей саги мовчать, але, мабуть, він залишив по собі більше, ніж родину. Він залишив приклад того, як можна бути спокійним серед бурі і чесним серед змін. Помер Лейф близько 1020 року у своєму домі. Йому було близько 50, поважний вік для людини, що колись перетнула океан без компаса. Його поховали на пагорбі біля фьорду, там, де море досі співає, коли вітер торкає хвилі. Від нього не залишилось імперії, не лишилось тронів чи переможних хронік, але залишилось інше – відчуття внутрішньої свободи. Завдяки таким, як він, північ навчилась не лише воювати, а й шукати. Шукати себе, правду, шлях, бо справжня сила не у мечі, а в тому, щоб не зрадити свій поклик. Поки є ті, хто слухає серце, світ не стоїть на місці. І, можливо, саме тому навіть через 1000 років ми все ще говоримо про нього. Про Лейфа Еріксона, вікінга, який залишився вірним собі, навіть коли змінювався світ. Ми розповіли історію людини, яка народилась у бурю і прожила життя між двома світами. Він бачив, як старі боги відходять, як нові ще не вміють говорити людською мовою, і не злякався. Бо знав, неважливо, що змінюється навколо, поки ти не зраджуєш себе, ти не губиш дороги. Минуло 1000 років, але світ знову стоїть на межі. Ми знову шукаємо, у що вірити, кому довіряти, за чим іти. І, можливо, саме зараз нам потрібні такі історії. Не про богів і мечів, а про людину, яка змогла залишитись собою. Про того, хто не сперечався зі світом, а просто йшов. Бо в кожному з нас живе трохи Лейфа. Того, хто слухає серце, хто бачить далі страху і хто не чекає дозволу, щоб піти. Він відкрив нові землі, але найперше відкрив самого себе. І саме тому цей випуск ми присвячуємо йому, вікінгу, який залишився вірним собі. Лейф Еріксон.